Після налаштування нумератора історії хвороби автоматична нумерація буде відбуватися завжди. Переглянемо модуль госпіталізації. Натискаємо «Додати госпіталізацію», вказуємо потрібного нам пацієнта та натискаємо «Додати епізод лікування». Оскільки нумератор для стаціонарної історії хвороби налаштовано, ми бачимо, що передзаповнено пункт «Нова історія» і автоматичне генерування. Таким чином, номер історії присвоїться автоматично. Можемо натиснути «Створити». Обираємо відділення і створюємо таку госпіталізацію. Бачимо, що номер історії присвоєно автоматично залежно від налаштувань нумератора. Якщо за якоїсь причини нам потрібно уникнути автоматичної нумерації історії, при створенні епізоду лікування ми можемо прибрати галочку автоматичного генерування та вписати номер історії вручну. Також є варіант обрати вже існуючу історію хвороби. Тобто, якщо така історія у пацієнта вже була створена, ми можемо присвоїти її номер цьому епізоду. Натискаємо «Створити», і номер історії буде присвоєно. Автоматична нумерація історії відбувається також при створенні медичного запису, тобто створенні нового епізоду лікування в будь-якому місці. Для прикладу переглянемо амбулаторний прийом. Через вкладку «Пацієнти» знаходимо пацієнта та натискаємо «Створити запис». Листаємо до епізоду лікування, і тут ми можемо обрати назву паперової історії хвороби. Наприклад, це буде карта амбулаторного хворого. Якщо це нова карта, ми обираємо пункт «Нова історія». Бачимо також галочку «Автоматичне генерування», тобто номер історії буде присвоєно автоматично залежно від налаштувань нумератора. Якщо галочку прибрати, є можливість вказати номер історії вручну. Або якщо обрати пункт «Обрати існуючу історію», ми можемо обрати номер історії хвороби, який вже існує у пацієнта.